Привіт, друзі! Мене звуть Оля, і сьогодні я вам розповім важливу інформацію, яка стосується українців, які перетнули кордон з 24 лютого 2022 року. А перед цим не забудь підписатися, адже в мене все корисне про легалізацію в Польщі. УКРАЇНЦІ, які перетнули кордон після 24 лютого, могли подавати документи на карту побиту, якщо пройшло 9 місяців від дня останнього в'їзду. Але зараз все змінилося, і уряд не приймає документів. Чому? Тому що вони очікують зміни, які має прийняти Сейм. Для того вони не хочуть робити великого хаосу, бо зміни мають бути ось незабаром, в кінці грудня або на початку січня. Адже вони і так не справляються з документами, які подають люди, які проживають уже тут раніше, проживали і проживають надалі, і подали документи чи на тимчасовий побит, чи на сталий, чи на резидента. Термін очікування і так досить довгий. А людей, які мають міжнародний прихисток, є дуже багато, і вони дуже переживають, щоб не було такого накопичення справ. Тому, власне, очікують на зміни, які прийме Сейм, і від цього будуть відштовхуватися, що робити далі. Зроблю таке маленьке зауваження, що ті особи, які будуть подавати зараз, бо по закону ніби пише, що вони можуть в кінці листопада або на початку грудня, ті внески все одно залишаться без розгляду справ. Тому я вам рекомендую зараз нічого не подавати, почекати так само, як і уряд чекає на зміни, і тоді відштовхнутися, що робити далі. Наголошу про те, що ви легально знаходитесь на території Польщі до кінця серпня 2023 року. Якщо вам сподобалось це відео, став вподобайку та підписуйся на інші мої соцмережі, де є завжди актуальна інформація.